Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітики! Влаштуймо космопострибайки. Плеснемо в долоньки раз. До зірок стрибнемо два. Сядьмо нижче, скажем три. Встань і чимдуж потупочи. Ого, зірки під час пострибайок з'явились. Давай ще раз. Плеснемо в долоньки раз. До зірок стрибнемо два. Сядьмо нижче, скажем три. Встань і чимдуж потупочи. Ой, зірки сховались, а я не встигла їх порахувати. Ще разочок пострибаймо. Давай ще раз. Плеснемо в долоньки раз. До зірок стрибнемо два. Сядьмо нижче, скажем три. Встань і чимдуж потупочи. Одна жовта, дві червоні і три блакитні. Космічні дива. До нових зустрічей! Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом, розумняшки! До нових зустрічей!